Всім привіт! Питання, що вам розбиває серце і як його зцілити? Що вам розбиває, ну, або що вам не подобається. Вам можуть розбивати серце ваші близькі, рідні, любі люди, ваше близьке коло. Яким чином? Або, скажімо так, між вами може стояти питання фінансів, або, в принципі, на темі фінансів можете, скажімо так, мати проблеми і можете дуже хвилюватись за це. Може, по-перше, роблять що? Роблять, розбиває вам серце ваші власні думки, ваші власні сумніви, ваші власні думки про нестачу, скажімо, того або іншого. Да? Тут питання, в принципі, бідності не тільки питання фінансів, тут питання бідності і людей довкола вас, і ваших, можливо, власних цінностей, або, в принципі, щось у вас таке питання, да, з якого ви не можете знайти вихід і рішення. Тут навіть не те, щоб наважитись, тут розібратись, ви, а чому ви не бачите виходу? Ну, тому що вас можуть стримувати, скажімо так, близьке оточення до вас. Вас або не зрозуміють, або не підтримають, або це, скажімо так, суперечить правилам, законам, скажімо так, близьким вашим людям. Да? Це, в принципі, може бути питання совісті, питання вірності виборів шляхів і, не знаю, питання вірності, питання... Ось такі питання, да? Вам може розбивати серце таке, така внутрішня думка, що у вас нічого не вийде. Або можете постійно щось відкладати на потім із-за того, бо у вас є страхи. Вам здається, що ви в тій або іншій справі, або ситуації, або з тими чи іншими людьми, ви не можете вести себе так, як ви ведете. І не можете жити своє життя так, як ви про то мрієте.
Що вам розбиває серце? Вам іноді розбиває серце те, що швидко треба приймати рішення, а ви не готові. Швидко на щось наважуватися, ви не готові. В принципі, вас може вводити в стрес щось, якесь швидке проявляння. Саме вас, да? Там швидко наважитись, швидко вирішити, швидко діяти. Іноді можете і діяти, але досить імпульсивно, після чого ви так, це не зовсім те, що мені б хотілося. Іноді не знаєте, чого ви хочете насправді, вам так здається. Вам може розбивати серце ось ця думка, я не знаю, чого я хочу, а воно ніколи не збудеться, а треба мріяти, вже стільки часу втрачено, да? Або навпаки, можете, скажімо так, дуже-дуже наполягати на тому, аби якісь ваші плани втілились, да? А воно, скажімо так, як назло, все далі від вас і якось нічого не втілюється. Що вам розбиває серце? Ну, скажімо так, це здебільшості із оточення. Коли ви сам на сам, по суті, вам непогано, але коли починаєте вступати в якісь конфронтації або справи із людьми, так або інакше, да, то починається одне, друге, третє, четверте. Коротше, іноді вам простіше проводити час із самими із собою повністю. І вам нормально, і ви знаходите для себе заняття. Але думки постійно, які крутяться у вас в голові, вони вас руйнують. Тому що ви хочете збалансувати, ви хочете зрозуміти, ці думки від вас, чи це якась мудрість, чи це наскільки це буде розумно. Да? Ви намагаєтесь все зважувати, намагаєтесь, я не знаю, відзнайти якихось таких підсказок глибинних, якось ваше таке намагання на нарешті почути свою інтуїцію або розкрити там свої якісь таланти, приховані дари. Да, і якось, і все ніяк, коли, коли, і ви не знаєте. Розбиває вам серце, можливо, якесь закриття в відносинах, або емоційне, да? Або, наприклад, там партнер з вами не ділиться своїми думками, планами, баченнями і тому подібне. Жінка це чи чоловік. Тобто у вас може руйнувати саме те, що розвитку немає. Да?
Ну і е, ваша, скажімо так, е, лінь, можливо, в якійсь мірі, вона розбиває вам серце, бо немає занять, немає чогось такого. Чому лінь? Що, про що вона вказує? Ну, лінь вам зараз на цьому етапі необхідна для того, аби чітко зрозуміти, як вийти з, того, з тієї або іншої ситуації, в якому напрямку працювати. Тобто якась ваша бездієвість, да, лінь, двигун цього прогресу. То зараз у вас іде формування майбутнього, якраз таки ви вчитесь бачити те майбутнє, тому що в когось може бути із тим проблеми. Да, і таким чином ви будете змінюватись. Тобто дозвольте собі саме той стан, який у вас є, не сприймайте, скажімо так, якісь нарікання, цькування там, або від домашніх, або від близьких. Не сприймайте це на себе, сприймайте це із прийняттям. Працюйте в своєму темпі, зі своїми, скажімо так, вміннями, навиками і працюйте так, як ви то працюєте. Ви багато вже чого здолали, і якщо в якийсь момент вам необхідно залишитись сам на сам, залишайтесь. Комусь розби... розбило серце розірвання стосунків, да, тут, да, тут, бачите, тут довелось поставити крапку, тобто якась стабільність рухнула, стабільне задоволення пішло на нівець. І вам це розбиває серце. Ну, допроживіть ще. Допроживіть, і ви зрозумієте, як, куди що змінити. Або зруйнувати вщент, або налагодити. Ви або ще не готові до прийняття рішень, або це щоденне ваше коливання. Сьогодні ви хочете і впевнені, завтра ви не хочете і не впевнені. Тобто ось це вам і розбиває серце, ці ваші сумніви, це ваша е, така, знаєте, неоприділеність, неопределенність, да? Ви не можете зрозуміти взагалі те, я знаю, як я не хочу, як мені не подобається, але як мені подобається, я не знаю. Так ви ніколи і не дізнаєтесь, якщо нічого не будете пробувати, а просто будете зависати, прокрастинувати і нічого не робити, ви так ніколи нічого не дізнаєтесь. Добре, інформація була передана вам настільки, наскільки то можливо. Я вам щиро дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого, добра, любові і миру всередині себе, також і злагоди. Дякую за увагу. Всім добра!